Десь не спиться комусь через справи, кохання, недуг, а до когось безсоння прийшло з архетипом за Юнгом. Здатність думати зустрічю із мудрецем поглинається повністю. І тоді на арену виходить вже гра підсвідомості. Чоловік це чи жінка, будь-хто взагалі, неважливий тут гендер, якщо бачиш у ньому чи в ній ти свого конфідента. І ти зносиш і плани, і час, і свободу свою до жертовника, бо зустрів, лише раз так буває, омріяного співрозмовника. Потреба в мудреці постала каменем наріжним. І думалось, це є навік зоря дороговказна. Є люди, мов невинні пташечки, приємні й ніжні, які так легко нас вбивають вчинками і фразами. Та ми їх любимо всякчас, вони для нас безгрішні. Чи варто завжди мучитись між захватом і сумом? Потрібно йти і навіть не в'язать на пам'ять вузлики. На щастя, є Шопен, Бетховен, Моцарт, Шуберт, Шуман. Благоговіння й пієтет були, а стала музика. Людина ж не осягне як, та й нащо їй ці думи? Це неначе сам Бах двоголосся виконує на органі, як під пальцями Моцарта, мов вітерець, шелестить клавесин. І з такою людиною радісне навіть саме мовчання. А розмова – то магія Всесвіту, чари небесних сил. Мов з різних двох волокон зіткана людина, як жорстко ніжна органза із двох ниток тканина, де шовк м'який і поліест цупкий сплелися, так дисонують в особистості контрастні риси. І ти заплутуєшся знову у визначеннях, дефініціях, не здатен ніби відрізнить, чи справжня муза це, чи фікція, природний зоряний пилок на крильцях у тендітного метелика, чи штучні крила з органзи, що шиють для зображення ангеликів. Хто захопився королем чи королевою, той має стійко винести дилему милувати стратити й щодня ходить в немилості. Коли ж скінчаться сили трону кланятись, знесеш без застереження тобою створену корону королівську у комірку на збереження. І коли ти ці очі у кожного бачиш, кого не зустрінеш, знову дивом у старт переходить примарний той фініш. Інші люди вночі можуть снитись, а погляд в них той же. Хто підніме до вимірів обріїв нових, хто стреси примножить. Вітер різко зминає і зморщує воду в калюжах. Сонце січня вже залишки снігу нещадно поплюжить. Механізмом зірок і планет, на який ми не вплинемо, трансформуються друзі і роблять нас тим нещасливими. Так незвично поводяться ті, хто для нас свої люди. Хоча б хтось в цьому світі упевнений в тих, кого любить.
Південний вітер січня неочікувано дружній. Від зиму трішки надіп'є, мов кіт рудий з калюжі. Де-інде чубчики трави, скоріш би більше зелені. Слова після паузи тривалої, приземленість. Не вийшло неодіалогу Анандін та Марус. Цікаве довге спілкування лише у романах Айріс. То були люди не мої, хоч з ними йшло по нотах. Від зустрічі своїх талант затамував мій подих. Вони ж чомусь усе сприймали, наче долі виклик. Любила щиро, та до безсердечності не звикла. Бекаром можна скасувати знаки при ключі, прибрати ж відданість душі не вийде, жаль, нічим. Ось ця людина. Вітер, дощ і сирість. І погляд у бік. Чому не розбереш ти? Сховалась у книжках новітня щирість, тож люди її збулися нарешті. Одна ще радість ніжне й мелодійне, весни звучання, скрипкою наскрізно, рятує фа мінором диводійним на тлі примари метамодернізму. Безжальний дощ обтрушує цвітіння, і вітер глід розхитує нервово. Буває, розуміють із півслова, але нема, на жаль, порозуміння. Світанок, вечір, все живеш надіями на ліпше. Розбіглись хмари, місяць споглядає дивно й німо. Ось гарна та людина, що не вірить в щирість інших, покладено їй серце коло ніг, невже підніме? Уві сні лише бродили ми у літню зливу. Все не так чудово склалося, аби не гірше. Вітгенштейн просив його читати неквапливо. Як же мрія дощова моя листи читає її вірші. Що ж, ненадійні між нами мости, надто хиткі і постійно у русі. Це ж наче руки до сонця тягти, з певного ракурсу здасться, торкнувся. У півників ірисів мокрих висять, як у бассета вуха. І шкода порушити чари дощу, що їм випало слухать. Я б теж залюбки у цей вечір червневий людину почула, та в дощ не злетить із проханням про здійснення мрія причуди. Ця людина моє дежавю, наче знаю її все життя. Осередок любові й жалю, мій наказ, моє гасло і стяг, кожен погляд натхнення політ, в кожнім слові вчувається знак. Хай простить патетичність Олімп, відчуваю подяку ось так. Увага Вейль і Антуана серце зряче. Я все помітила і щиро вдячна. Не все знайшлося, що шукалося, нічого. За те, що є, низький уклін. І дяка Богу.